Бо не можна сьогодні просто стояти. Гарна пластика, танцпол, щоб підкорити, все зможу повторити. Фа-фа-фантастика, цей танець класика. Зірки з тобою запускати. Зірка тут, зірка там, вони навкруги. І тепер він став. Зникли яскраві кольори, а головне, люди перестали посміхатися один одному. Тому мені захотілося зробити щось таке, щоб кожна людина на землі почала посміхатися. Все навкруги засяяло, а діти знов навчилися мріяти. Один кілограм. Змішали, і треба поплескати нам. Бульбашки не виходять. Може, чарівний розчин перестав діяти, або хтось перестав посміхатись, а може, ще гірше, хтось образився. Якщо бульбашки не будуть летіти, то і мрії не потраплять на хмаринку. Що ж робити? Знаю, потрібно зазирнути у чарівне дзеркало.
She's taking us by storm. You can't stop.
Ваблять віконця вашого дому сміхом дитячим, веселим, знайомим. Невже тут собі живуть, поживають хлопці й дівчата, яких я вже знаю? Точно, вже знаю. Вітаю всіх вас! Для новорічних чудес настав час. А хочете разом зі мною пограти?
Да!
А потанцювати?
Да!
Не чую охочих, чи в ухах сніжок. Дуже добре. Знаєте, сьогодні такий
На полюсі північному живе одна команда. Там ельфи, гноми, головний у них це друзі Санта. Читає.
тут не сніжити. Добре, добре, вибач.
Смартфони, айпади, штучний інтелект. Діти перестали вірити в дива. Ніхто не пише новорічному чарівнику листа, як раніше, тремтливо, з повагою. Ніхто не намагається вести себе чемно, ніхто не боїться, що він не прийде і не принесе подарунків, бо якщо що, то батьки самі куплять. Нікому він вже не потрібен. То і вирішив він, що цього року не буде див, не буде свята, не буде нічого. А всі дива розклав по скриням і нехай лежать до кращих часів.
Все ж таки знайшли мої чарівні скрині. Не думав я, що вам це буде цікаво.
Знайшли. Цікаво.
Ну що ж, якщо є блиск в очах та велике бажання новорічного свята, то можемо спробувати повернути різдвяну казку разом. Але треба виконати всі завдання, які я спакував та розклав по скринях. Це пройти легко.
Ви?
Зимовий чек. Загинай пальці, якщо любиш морози і сніг. Хоч раз ліпив сніговика, хоч раз катався на ковзанах, знаходив подарунок під ялинкою. Знаєш, хто така Ельза. Не спиш у новорічну ніч. Вмієш вирізати сніжинку з паперу. Любиш морозиво.
Нас приходить зимонька зима, намила вже повно снігу, бачимо з вікна. Ми прикрасили ялинку, будем святкувати, разом станем в хороводі пісеньку співать. На моїй ялиночці сяють срібні зірочки, подарунки стрічками всі стоять в будиночку. Їх приніс дідусь один справжній диво чарівник, бо таке буває один раз лише на рік. На колінах, на плечах, на носі сніг, на вушках сніг, засипав же він нас усіх. Робить без проблем. Дечо вправо, дечо вліво. Плесі треба, тож танцюй. Настрій даун, десь чи назад.
А ось нарешті я до вас дібрався.
Спускай. Ну що, привіт, привіт, новорічний чарівник. Привіт. Ти завітав до нас на свято сьогодні, так. Сьогодні
Нам треба модні рухи знати, рукою квітку показати і хвилю в морі викликати. Ми плескати в долоні раді і зірку в небо запускати, навколо себе покружляти і друзів всіх порахувати. Давай танцювати, друже, тут класна вечірка, танцюй, не соромся, бо ти суперзірка, усім покажи, як треба плескать долоні,
Зі мною всі рухи чудові.
Дякую всім, що сьогодні завітали до нас на свято. І в нашій святковій залі представник благодійного фонду Оксана Каневська. Сьогоднішній захід відбувається за підтримки благодійного фонду «Честь і совість». Будь ласка, зустрічаємо пані Оксану на сцені.
Сьогодні на благодійному заході ми зібрали майже сім тисяч. Дуже багато, безмежно дякуємо батькам.
Підтримують піхоту.
Ви всі прийшли. Дуже були раді дивитись на ваші дитячі посмішки. Дякую.
Соціальні служби, які запрошували діток.